В арифметичній прогресії АНТ відомо, що А4 мінус А1 дорівнює мінус 21, а знайти потрібно А3 мінус А5. А4 мінус А1. Давайте згадаємо формулу n-того члена арифметичної прогресії. А перше плюс d помножити на n мінус 1. Формула в нас є в довідкових матеріалах, і не лякайтеся, якщо ви раптом не в змозі запам'ятати. Зараз покажу тут десь з самого низу. Ось ця формула, і ви можете нею користуватися. Тепер ми можемо записати через А1 і D А4. Що таке А4? Замість n підставимо 4. А1 плюс D помножити на 4 мінус 1, я можу сказати 3D. Замість n підставляємо номер. Угу. А4, і тепер знаходимо різницю А1 і зможемо знайти D. А4, я пишу А1 плюс 3D. Мінус А1 дорівнює мінус 21. Що при цьому? А1 мінус А1 взаємно знищуються, залишається 3d дорівнює мінус 21, і d дорівнює мінус 21 поділити на 3, це буде мінус 7. Готово. Дивіться, ми знайшли важливу річ, це різниця нашої прогресії. А тепер що таке А3 мінус А5? А3 мінус А5, я вже буду трошки швидше. Я тепер формулу n-того члена замість n підставляю спочатку трійку, це буде А1 плюс 2d, а потім підставлю 5, це буде А1 плюс 4d. Навіть я впевнена, що люди деякі це знають без формули, знаючи, як влаштована прогресія. Тільки зверніть увагу, другий вираз я беру в дужки А1 плюс 4d в дужках. При розкритті дужок А1 плюс 2d мінус А1 і мінус 4d поміняли знаки, і тепер що відбувається? А1 нам не потрібно знати, воно взаємно знищується, тому що 2d і 2d мінус 4d це буде мінус 2d. Тобто різниця А3 мінус А5, А3 мінус А5 буде дорівнювати мінус 2 помножити на мінус 7. Це буде 14. І відповідь Г є правильна, я обираю. До речі, можна було розв'язувати по-іншому. Напишіть, будь ласка, як ви то робили. Головне просто вміти користуватися формулою, ну, бажано ще й знати її на пам'ять.